Прийшли прибули колядувати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її волю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю.
У дні Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Бо в ці дні Марія сина родила, і зійшла зірниця Божого дитяти, і ми про це всім вам хочем розказати.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Дитя народилось нам в яслах на сіні, цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спішіте і ви свій дарунок віддати малому дитяті Ісусу Христу. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить хвилину тяжку. Він висушить сльози заплакані І добром наділить хвилину тяжку.
Сядемо до столу всі на святий вечір. Сяйво загориться в кожному вікні, і на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. І запалим свічі, там попід хрестами, кому відсіяли зорі осяйні. Але їхня віра, їхня воля з нами нас не покидає в щасті і журбі. Тож нехай коляди, близькі і далекі, у Різдво Христове злиються в одно, як на небі в парі зоряні лелеки, із чужих країв вернулись у своє гніздо. Христос народився.
А Діва Марія сина породила, в яслах положила, сіном притрусила.
Поюще, славляще, слава вовишні глаголюще, поюще, славляще, слава вовишні глаголюще.
А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусу Спасу пелени стелить.
Поюще, славляще, слава вовишні глаголюще, поюще, славляще, слава вовишні глаголюще.
А три царі зі сходу приходять,
Злато, ладан, смирну йому приносять, поюще.